Добрий день. Слухай, ну з одного боку все схоже, а з іншого от все трішки інше. Чим це, це найсвіжіший відкритий Honey, правильно розумію?
Ну, це йому немає року.
Йому рік. Йому немає року, так? Да?
В жовтні мав би бути рік.
Скажи, будь ласка, фактично між першим Honey і цим десять років.
Так.
От що головне змінилося в вас, в кожному з вас, як в партнерах, і в концепті Honey?
А, десять років досвіду. Вадім з нами вже десять років, до речі. Це наш талісман.
Ага, тобто Вадим змінився.
Я вважаю цей заклад як концентрована любов. Весь концентрована, да, да, до свого, до своєї справи, до кондитерського мистецтва, до того, щоб показати дійсно, що ми можемо, що ми вміємо і як ми хочемо здивувати наших гостей, щоб вони дійсно там, ну, прям кайфували і зайшли і сказали: вау, тут прикольно.
Цей заклад як концентрована любов до
І смішно, що в перший заклад ми вклали вісімдесят сім тисяч доларів, а в цей ми вклали вісімсот сімдесят тисяч доларів.
в десять разів за десять років.
Тобто в десять разів більше. Так.
Тобто інвестиції пропорційні досвіду. Я зрозумів.
Так, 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 так.
Досвід коштує дорого.
Е, е, любі друзі, Honey дві тисячі тридцять п'ятого року буде коштувати вісім мільйонів сімсот тисяч е, біткоїнів.